Усім доброго дня! Сьогодні новою поштою приїхав планшет Samsung Tab A сім Lite. Сюди треба було завантажити програми для роботи на вантажному транспорті по Європі. Завантажив сюди програму IGO PRIMO SYGIC TRUCK, яку ви зараз бачите на екрані, карти двадцять двадцять три Q два і актуальні бази камер і радарів. Також поруч сюди поставив програму IGO NEXTGen Skin Pongo з тими самими картами, програма Truck Parking Європа, це для пошуку парковок, програма CamSam Plus для камер і радарів, програма NewPipe це для перегляду YouTube без реклами і програма Quick Support для того, щоб я міг на цей планшет підключитися на віддаленому доступу, якщо треба буде або оновити карти, або підредагувати програму.
Втрачено G P S сигнал.
Так що цей прилад вже повністю налаштований. Зараз його буду спаковувати в коробку і відправляти нову поштою. Так що, якщо у вас такі є прилади, можете прислати мені їх нову пошту для оновлення карт, або ми можемо через цю програму зробити це все на віддаленому доступу. Зараз також новою поштою буде відправлятися COYOTE вісімсот двадцять Tour Pro. Бачимо на екрані, які програми тут встановлені. Це IGO PRIMO, igo nextgen з картами двадцять двадцять три Q два України та Європи. Програма Navitel там Україна завантажена, програма SYGIC TRUCK, вибіркова країна Європи і Україна, тому що клієнту треба буде по Україні використовувати цей навігатор більше. І SYGIC TRUCK буде набагато краще прокладати маршрут, ніж програма IGO PRIMO. Ну і бачимо програма CamSam Plus, це для камер і радарів. Коштує такий повністю налаштований навігатор п'ять тисяч триста гривень. Воно є у наявності, кого цікавить, дзвоніть, пишіть, відправлю новою поштою або зустрінемось у Києві.